Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Китай – друга за розміром країна в світі після Індії і друга економіка в світі після Сполучених Штатів Америки, намагається зробити свою валюту юань популярною в усьому світі. І вони відкрито кидають виклик долару США. 18 червня на форумі Лунцзяцуй у Шанхаї голова Народного банку Китаю Пань Гуншен оголосив, що країна створить міжнародний операційний центр для цифрового юаня, щоб посилити вплив китайської валюти на глобальній арені. Як це загрожує долару? Що намагається зробити Китай? Як це вплине на світову економіку та Україну? Будемо про це говорити. А ви поки що, будь ласка, підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. Цим ви допоможете економічному просвітництву в Україні. Так що ж все-таки сталося? На цьому щорічному фінансовому форумі в Шанхаї Пан Гуншен представив 8 нових фінансових ініціатив. І головна з них – це створення міжнародного операційного центру для цифрового юаня. Це ініціатива, яку Китай активно розвиває з 2014 року. Цей центр має допомогти зробити юань популярнішим за кордоном і прискорити перетворення Шанхаю на глобальний фінансовий хаб, який буде конкурувати з Нью-Йорком, з Лондоном. Ці кроки Китаю пов'язані з напруженими відносинами з США. І вони тільки загострились через торгівельні війни, про які я вам розповідав, через обмеження в технологічній сфері, особливо після повернення Дональда Трампа до Білого дому в січні цього року, тому що Трамп загострив ті обмеження, які вводив Байден, який в свою чергу загострив ті обмеження, які вводив Трамп в попередню каденцію проти Китаю. І Китай тепер хоче зменшити залежність світу від долару США і від традиційних платіжних систем, які базуються, знову-таки, на американському свіфті, які контролюються США, контролюються Заходом. Пань Гуншен заявив, що проблеми традиційної системи транскордонних платежів стають дедалі очевиднішими, і світ потребує меншої залежності від однієї валюти. Ну, звісно, що він має на увазі долар. І він зазначив, що цифровий юань може зробити міжнародні платежі швидшими, безпечнішими, дешевшими. За останні 10 років Китай створив мережу транскордонного клірингу юаня, яка охоплює багато країн. Тепер вони хочуть додатково розширити її використання. Китай буде тестувати в Шанхаї нові фінансові інструменти. Це і рефінансування для компаній в зовнішній торгівлі на основі їхнього кредитного рейтингу. Це і підтримка передисконтування для транскордонної торгівлі. Що таке передисконтування? Це коли центральний банк, наприклад, той же Народний банк Китаю або інша фінансова установа, викуповує або рефінансує векселі чи інші фінансові зобов'язання, які банки вже надали своїм клієнтам, тим же експортерам. Що таке вексель? Вексель – це документ, який засвідчує зобов'язання майбутньої оплати за товар чи послугу. По суті, це боргова розписка. Так от, банки можуть дисконтувати такі векселі, тобто видавати клієнту гроші одразу, але за врахуванням певного відсотка. А центральний банк, в свою чергу, може передисконтовувати ці векселі, тобто надавати банкам додаткові кошти, причому під низький відсоток, і таким чином сприяти їм економічно і фінансово. Потім ще серед цих ініціатив шанхайських розширення програми зелених фінансів та включно з фінансуванням переходу до низьковуглецевих технологій по низці індустрії. Це і блокчейн для фінансування торгівлі, і випуск інноваційних облігацій, які будуть підтримувати приватні інвестиційні компанії. Насправді, Китай планує створити ще й торговельний репозитарій для міжбанківського ринку, який буде збирати, аналізувати дані про транзакції з облігаціями, з деривативами, з золотом, з комерційними цінними паперами. Це допоможе банкам, уряду і регуляторам краще контролювати фінансові ринки. Крім того, буде створено нове агентство кредитних таких звітів, можна сказати, да, яке буде надавати банкам різноманітні кредитні продукти для зміцнення соціальної кредитної системи Китаю, і там буде відстежуватися фінансова поведінка громадян, компаній, робитись на цій підставі рейтинги, робитись, ну, відповідна звітність, яка буде дозволяти технологізувати фінансово-кредитні стосунки на, ну, сучасній технологічній основі, тому що, знову таки, блокчейн. Китай має глобальні амбіції. Пань закликав до реформ в Міжнародному валютному фонді, на хвилиночку, і в Світовому банку, де Китай має лише 6,4 голосів станом на минулий рік, хоча він є другою економікою світу. І вони кажуть, ми маємо переформатувати ці інституції. Так от, цей пань вважає, що країни, які розвиваються, мають отримати більшу впливу в таких організаціях, адже їхня частка в глобальній економіці зростає, ну тоді має зростати і їх роль в міжнародних фінансових інституціях. Ще одна мета Китаю – це популяризувати спеціальні права запозичення, так звані СПЗ. Це знову-таки інструмент Міжнародного валютного фонду. Це міжнародний резервний актив, який може доповнювати офіційні резерви країн. Але через відсутність глобального консенсусу цей інструмент поки що не стає основним засобом міжнародних розрахунків. Пань закликав активніше просувати використання оцих спеціальних прав запозичень попри складну геополітичну ситуацію. Тобто, по суті, Китай каже, ми хочемо переформатувати МВФ, читай, ми хочемо туди війти більшим відсотком, активніше, мати більше впливу, впливати на архітектуру, на рішення цієї інституції. Б, ми хочемо посилити функціонал цієї інституції, її вплив, її роль. Тобто вони не кажуть, ми проти МВФ. Вони Ну, якщо перекласти, так кажуть, ми проти того, щоб МВФ був інструментом впливу Заходу, тому що раніше, коли він створювався, Захід домінував в світовій економіці, а тепер прийшли ми. Ми розвивали свою економіку всупереч, до речі, рекомендаціям МВФ. Тепер ми стали такі великі і сильні, що ми будемо казати, які правила треба запроваджувати в цій глобальній впливовій фінансовій інституції. Чому Китай це робить? Ну, торгівельні війни з США, які посилилися після нових американських мит на початку року, змушують Китай шукати способи зменшити залежність від долара. Цифровий юань, який працює на основі блокчейну, дозволяє проводити транзакції без посередників, таких як західні банки, і він може стати альтернативою долару в міжнародній торгівлі, ну, принаймні технологічно. Шанхай, де розташований фінансовий центр Китаю, має стати, на їх думку, майданчиком для цих експериментів і потім для масштабування. І Китай вже успішно протестував цифровий юань у внутрішніх транзакціях, таких містах гігантських, як Шеньчжень і Пекін. І з 2020 року вони це робили, і тепер вони хочуть вивести цей цифровий юань на міжнародний рівень. Це може змінити правила гри в глобальних фінансах, тому що країни не хочуть залежати від долара, і вони можуть перейти на юань. Принаймні ті країни, які бояться санкцій, ті країни, які хочуть розпочати війну, ще нікому про це не кажуть, або просто побоюються, що вони рикошетом можуть потрапити, наприклад, під вторинні санкції, які Штати і Захід можуть додатково запровадити проти тих країн, які, наприклад, купують у Росії там нафту чи газ. Ну і очевидно, що це заставляє ці країни думати. Вони хочуть дешеву нафту, хочуть дешевий газ і хочуть, щоб не було глобального поліцейського, який, принаймні з іншою ментальністю, який може їм сказати, а ми вас відключимо від свіфта, а ми обмежимо ваші операції. Тому всі ці ініціативи – це частина плану Китаю стати фінансовою надпотугою і ослабити Захід. Але успіх залежить від того, чи захочуть інші країни використовувати цифровий юань, особливо на тлі торговельних конфліктів і геополітичної напруги, і взагалі цієї ситуації всієї щодо нападу Росії на Україну в тому числі. Саміт в Пекіні в липні 2025 року може показати, чи вдасться Китаю переконати світ в перевагах своєї валюти. Якщо план спрацює, Шанхай може стати новим центром фінансових операцій, а юань серйозним конкурентом долара. Поки він таким не є. Поки що юань дуже далеко відстає від долара, який впевнено займає роль ключової резервної валюти світу. Його роль скорочується, але юаню до нього що настільки далеко, що складно уявити. Але, на мій погляд, в фундаменті долару лежить не просто технологічність їх фінансової системи, не просто швидкість їх свіфту чи досконалість фінансових інструментів. Тут ще і довіра, тут віра в технологічне, економічне лідерство, у військову перевагу, у роль глобального архітектора і поліцейського, роль, яку США при Дональді Трампі намагаються з себе зняти. А Китай давно подумки її на себе приміряє, і сьогодні він отримує завдяки діям Дональда Трампа Новий шанс. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.